Вітаю! Сьогодні День будівельника. День, коли хочеться зупинитися на мить і привітати тих, хто без перебільшення створює майбутнє. Команда EUROIZOL багато років розділяє цінності цієї професії, цінності цієї галузі. І ми віримо, що цеглина за цеглиною, рішення за рішенням, об'єкт за об'єктом ми разом створюємо комфортне, сучасне, якісне середовище для нинішніх та майбутніх поколінь. Я вітаю всіх, хто долучений до цієї галузі, всіх, хто причетний до цієї великої справи будівництва. EUROIZOL приготував привітання, тож я вам бажаю гарного перегляду, гарного настрою і гарного сьогоднішнього дня.
Шановні колеги, вітаємо з Днем будівельника! Бажаю, щоб кожне будівництво починалося весело, проходило успішно і закінчувалося вчасно.
Дорогі наші партнери, в кожному теплому домі, в кожній школі, лікарні чи офісі є ваша робота. Ви – ті, хто створює тепло та комфорт там, де цього найбільше потребують. У цей день будівельника хочемо сказати вам просте, але важливе. Дякуємо, цінуємо, віримо. Євротерм разом з вами крок за кроком до перемоги.
Будівництво – це справа відповідальних людей, які думають на роки вперед. Саме з такими людьми маємо честь працювати. Дякуємо, що створюєте разом з нами не просто об'єкти, а рішення на майбутнє.
Шановні партнери, дякую вам за співпрацю, за наполегливість, за те, що ми з вами йдемо разом до перемоги. Бажаю нам з вами мирного неба та вдалих проєктів.
Шановні колеги та партнери, мене звати Олексій, я представляю а, київську команду К М П Б. Наша команда сердечно вітає вас з професійним святом, Днем будівельника. А, вітаємо вас. Ваша праця – це реальне дійсне підтвердження тому, що мрії стають реальністю, а будівництво – це основа а, створення майбутнього, це фундамент, фундамент майбутнього. Тож я та моя команда щиро бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, натхнення у всіх ваших починаннях та вже процесах, які реалізовані.
А, щиро хочемо, щоб кожен з вас, а, е, кожен з вас відчував, ем, черговий предмет гордості за реалізований проект, а ваші збудовані, відновлені, реконструйовані об'єкти, будівлі, проекти приносили людям радість, користь, користь, затишок та безпеку. А, Ми дійсно цінимо ту співпрацю, яка вибудувалась роками і в мирний час, і, на жаль, під час війни. Ми дійсно цінимо, що на сьогодні ви залишаєтесь з нами, а ми, е, разом з вами <clears throat> опановуємо нові стратегії, можливості, продукти. Е, Дякую вам іще раз зі святом. Е, Бережіть себе.